Хотів би поділитися трошки, якщо ви не проти, то, що відбувається в моєму житті. Ну, ви бачите, що в мене відбувається. От. Я стою зараз, ну так, знаєте, не дуже впевнено, <laughs> тому, якщо що, не зволікайте, да, якщо я можу трошки там похилитися і так далі. Друзі, от зараз такий момент, от, ну, заради цього дня ми дуже, дуже цього чекали, коли буде це рукопокладення. Ви знаєте, за останні декілька місяців я розкажу, що трапилось в нашому житті. І ця просто, ну, тема, вона торкається моєї проповіді, знаєте. Перше, в нас народжується дитинка, і вона попадає в реанімацію. І ми, як батьки, ми не знаємо, що робити, як бути. Ви знаєте, ми, коли дитина була в реанімації, ми молилися по 5 разів в день, по 6, не знаю, можливо, більше, в голові ще молилися. Така була, знаєте, близькість з Богом. В цей момент у нас попадає мама наша в реанімацію. Каріна мама. Моя мама ось тут, ви, може, познайомитися вже з нею, її звати Любов. Можете підійти, привітатися. Також, друзі, це не тільки. Далі, в мене, знаєте, був страховий випадок, коли в мене врізались. І знесли мені, ну, можна сказати, пів машини, то прийшлось міняти. От, у Львові дядько їхав на швидкості, і він врізався, і ми з Женєю їхали тоді, трошки забили собі спини, але Бог милував, ми сьогодні тут здорові, слава Богу. Друзі, це не кінець, знаєте, <laughs> в тому то й суть, що здавалося, ну, вже досить, да, якби тут ми, коли в реанімації, мама і дитина, плюс страховий випадок, ну, може, досить. Ні, друзі. 2 тижні тому в нас в коморі винесли весь, можна сказати, мій інструмент, робочий, дорогий, який я вивіз з дому, з Донеччини, яким я працював по натяжних стелях. Думаєте, це фініш? Ні, друзі, це не фініш. Фініш, надіюсь, оце. Я <laughs> дякую. Я надірвав м'язу тут, і я не можу 20 днів мінімум розгинати ногу, тому лікуюся і надіюсь, буде все добре. До чого я це розказую?
Знаєте, коли ми приїхали сюди, в Тернопіль, Бог нас вивів звідти, і здається, що зараз от період повинен бути благословіння і повинно бути все добре. Але якось так не трапилось. Ну, а ще предісторія до того, ви знаєте, да, звідки ми? Ми з Бахмуту. Ну, я не буду розказувати ту історію, да? Тобто все, що в нас було, воно залишилось там, і його більше немає. Це тільки спогади залишились про те, що там було. І знаєте що, друзі? Через це все, що в нашому житті зараз трапилось, Бог кожну ситуацію обертає в благословіння. Я не буду всі розказувати, як Бог обертає благословіння. Я буду, можливо, в особистому спілкуванні розкажу. Але Бог робить чудеса, що, використовуючи ці моменти, Він обертає благословіння. Як благословіння? Коли це трапилось, ти помічаєш, що ага, ось так, отут Бог зробив і дав тобі краще. Щось дав краще. Дав тобі час, дав тобі заміну якусь на ту ситуацію, дав тобі смирення, дав тобі радість. Знаєте, ми зараз живемо в такому періоді, ну, коли ми всі в такій напрузі. І останній час нашого життя – це теж така напруга. Що робити, коли такі ситуації? Як бути? Як бути? Не знаю, коли у мене вкрали інструмент, я хотів зробити теж погане для тої людини, яка живе напроти мене, в неї в гаражі мої інструменти. В мене, уявіть, яка спокуса піти до нього, розібратися. Тим більше ще там Вовчик огородній каже, поїхали, розберемось. От, знаєте, коли ще хлопці підказують, кажуть, пішли, каже, ну перевіримо його пальці, каже, наскільки вони міцні, щоб порвати. Знаєте, і це така спокуса для мене була, то що, ну, тут рукопокладання, да, тут молитва отця, і ти повинен служити, трудитися далі. А тут от таке. Як бути, що робити, де шукати сили на це все, щоб це подолати? Хотів би розказати вам сьогодні про надію і про птах такий, знаєте, є орел. Як він робить в своєму житті, які в нього є здібності. І до цього нас закликає Господь бути як цей птах. По-перше, я хотів би прочитати з вами Ісаї, 40 розділ, з 29 віршика.
Ісаї, 40 розділ з 29 вірша. Натомленому сили придає він, безсилого він укріпляє вмить. Втомився і зневірився в юнак, спіткнутись може молодий хлопчина впасти. Та той, хто потаємно Господа чекає, знов набереться сил і крила відростить, мов той орел. В бігу вони не будуть відчувати втоми, в ході їм сили вистачить завжди. Та той, хто потаємно Господа чекає, знов набереться сил і крила відростить, мов той орел. В бігу вони не будуть відчувати втоми, в ході їм сили вистачить завжди. Господь закликає нас понадіятись на Бога. Вчора ми з дружиною говоримо про ці всі новини. Ви чуєте, да, зараз новини які? Ми сьогодні будемо дуже сильно про це молитися. Новини, жахливі, да, в країні. І ти думаєш, слухай, вже прийшла втома. Вже прийшла втома. Ти не знаєш, де брати якоїсь сили, щоб це все подолати. І здається, іноді безвихідність. Може, буває у вас так, от ти чуєш ці новини, і тобі хочеться кудись сховатися. Ти хочеться, можливо, навіть уїхати подальше від цього всього, тому що ти втомився. Ти не знаєш, як допомогти, ти бачиш, що страшно в країні, ти бачиш, там забирають території, там прилітає, розбиває, тут гинуть кожен день, ми чуємо ці. Де брати сили? Де їх взяти? Де їх взяти? Господь закликає нас надіятись на Бога і відростити крилля, як орли. Пам'ятаєте історію про Давида? Я розкажу її так. Якось Давид зі своїми воїнами пішов, можна сказати так, в інше місто, як відрядження. І в цей момент прийшов ворог і спалив все місто Секелаг. Чули цю історію? Спалив місто, забрав дружин, дітей, нічого нема. І ці хлопці, вони плачуть такими сльозами і кажуть, що таке? В чому справа? Давид плаче. Це було, не знаю, можна сказати, депресія, це було час лементу, ще так кажуть. Це був час, коли вони не знали, чому Бог же з ними, а таке допускає. І в кінці кінців, знаєте, що ще хотіли? Ці воїни, які були з Давидом, вони хотіли побити Давида за те, що він же ж, тут головний. Він тут, виходить, щось не так робить. Уявіть собі ситуацію, згоріло все житло, забрали всіх дітей і дружин, а вони плачуть.
І по-різному можна, щоб закінчилася ця ситуація. Не знаю, в нашому випадку теж може бути по-різному, коли ми бачимо ці ситуації в нашому житті. Ми можемо по-різному їх рішати. Хтось іде в депресію, хтось бере алкоголь, хтось іде к психологу. Є такі чи ні? Можливо, ходять. Ну, це зараз, в принципі, актуально навіть стало. Хтось, не знаю, дзвонить подрузі там, чи якісь свої розказує це все, виливає, можливо, легше стає. Різні є моменти, як рішаються це. Але знаєте, як Давид рішив цю ситуацію? Він молився, молився і питає Господа: Господи, чи зможу догнати їх і забрати все? Господь каже, можу. І там такий момент перед цим написано: і понадіявся Давид на Господа. І коли він понадіявся на нього, то Господь йому через молитву сказав: да, ти зможеш забрати це все. Тобто, що потрібно робити в нашому випадку? Коли ми не знаємо, що робити, то у нас залишається тільки одна надія. Ну, і надія на чого? На що? На Господа. Знаєте, коли ці траплялися ситуації в моєму зараз житті за останній час, це, знаєте, хочеться надіятися часто на свої сили, на себе. Ну, я ж в силах. Наприклад, от розбили машину. І ти думаєш, та зараз я підключу там свої контакти, та зараз я позвоню там тому адвокату, та зараз, коротше, порішаю. Знаєте, ну, бувають такі свої сили. Потім розумієш, слухай, ну, треба спочатку до Господа звернутися і попросити його все. І Бог тоді дає смирення, знаєте, і ця ситуація потрошку розрішається без своїх навіть таких, от, знаєте, сил. Коли оці були моменти різні в мене зараз за останній період, хочеться покладатися на якихось людей, на якихось інших. А Господь каже, в першу чергу, понадійтеся на мене, зверніться до мене, відкрийте свої потреби і скажіть це мені. Птиця орел – це дуже така свободна, вільний птах, красивий. Багато людей використовують його на своїх, не знаю, емблемах. Цей птах дуже цікавий, що він піднімається на висоту 8 кілометрів. В принципі, він парує там, де літаки літають. То це його, якби, так сказати, от, гарна, так сказати, для нього атмосфера, да, от коли він на такій висоті. Інші ніхто не може літати так, птахи.
І Господь чомусь приводить приклад, ну, бачимо, да, в Ісаї, що той, хто надіється на Бога, він хто? Людина? Хто понадіється на Бога, в нього відростуть крила, пір'я, все стане на то, ну, таким чином, що він зможе бути в силі. Чому так говориться? У орлов є дуже цікавий такий момент. Ви, думаю, багато це чули вже, да? Дуже цікава така історія. Він піднімається, коли він не може полювати, що він робить? В нього виходить така ситуація, що такий клюв завернутий, знаєте, він не може нормально полювати. В нього стоять дуже пір'я, дуже такі, дуже тяжолі, дуже важкі, що він не може швидко літати, набирати швидкість. Йому складно полювати. Він залишає все, навіть сім'ю свою, злітає високо-високо, там таке ущелье. І він, знаєте, що він робить? Він розбиває свій клюв об камінь. Це дуже боляче. Це процес, ну, такий дуже болючий, коли в нього жахлива біль. Він вищіпує з себе всі ті пір'я, які йому заважають, які йому дають цю вагу. І він чекає, поки в цьому ущелі в нього відросте все. Стане гарний клюв новенький, коли в нього стануть трошки виростуть пір'я, він знову вилітає з цього ущелья з возгласом перемоги і починає полювати далі. Отакий процес у орлів. І для нас, коли у нас є випробування, можна сказати, що нам тоді потрібно щось робити. І якщо говорити, наприклад, за ті події, які були в моєму житті, от зараз в нашій сім'ї, то це був період, коли ми обновлювалися. Знаєш, коли в тебе дитина в реанімації, багато молишся, дуже багато. Коли то трапляється, да, коли ти вдома спиш, а через 30 метрів спить той твій ворог, так сказати, да, тому що він вкрав, ти знаєш, що він вкрав. І в тебе всередині все, ти хочеш щось робити, але ти розумієш, тобі треба смирення, тобі треба теж якесь благословення для нього знайти в своєму серці. Бог розмовляв з нами через ці обставини. Дякую Богу, що ми не вмерли через, знаєте, <laughs> через те, що ми пройшли. Але це було обновлення.
Це було обновлення, яке нам було потрібно. І Господь допускає в нашому житті оці моменти, щоб ми обновлялися. І щоб ми знайшли надію не в своїх силах, не в своїх друзях, а знайшли надію в Бозі. Щоб ми звернулися по адресу, щоб ми зрозуміли, що не ми являємось Богом свого життя, а Бог являється нашим Богом. Що Він за все відповідає, Він всім керує. Коли в нас трапляються якісь такі ситуації, коли нам складно, Господь пропонує нам бути як цей орел. І нам треба шукати цього обновлення. Якщо ви відчуваєте, що в вашому серці якось, знаєте, стало важко, стало якось неуютно, якось незатишно, якось так, що щось, знаєте, якісь відносини погані у вас стали з іншими людьми. Чи не знаю, можливо, ви давно забули помолитися, давно молилися, забули, що таке звертатися до Бога. Господь пропонує обновлятися, обновлятися, як ці орли. Я сьогодні хочу, щоб ви відразу подумали про те, що не треба Богу посилати вам якісь випробування. Не треба, ну нащо вони вам? Зробіть це завчасно. Проповідь, коли говориться сцени, це, знаєте, як передчасно такі ліки даються для людей. І сьогодні я хотів би закликати на своєму досвіді, коли ви бачите, да, скільки у мене було цих випробувань, щоб кожен з вас не чекав їх, а налагоджував ці відносини добрі з Богом, з людьми, проходив цей процес обновлення. Як його можна проходити? Будуйте з Богом добрі відносини. Ви можете це робити просто в тиші, спілкуюсь і розбираю, що у вас в серці, і розказую йому. Спілкуйтесь як з другом. Ви можете пізнавати його більше через Слово. Ви можете знайти собі наставника, який вам допоможе в цьому. Ви можете спілкуватися з ним, коли ви робите навіть якесь, не знаю, якусь справу, служіння. Це дає відповідальності, і ви можете через це пізнавати більше Бога. Пару ще моментів, які є дуже цікаві в цього птаха. Це не все.
А птах, орел, він дуже така цікава птиця. Знаєте, що він ще? Він ще має унікальний зор. Знаєте, що він має обзор 270 градусів? То він може бачити, як біжить миша, наприклад, тут, і тут, не знаю, кролик якийсь. То він може їх бачити ну, от одночасно, як вони в різні сторони, наприклад, біжать. То, ну, так, отакий в нього зор. Дуже, дуже цікаво, да? Так, дуже цікавий такий птах. Бог його наділив просто неймовірними якимось можливостями. Да? Про що це говорить? Ну, яку можна взяти духовну істину? Ну, так подивишся, ну, класний птах, да? Такий от великий, сильний. Є хороша така істина, щоб ми бачили потребу інших і могли допомагати іншим. Щоб могли бачити, де хто немічний, кому треба допомога. Просто нас Господь вчить бути як орли, да? Надіятись на Бога як орли. І це хороша для нас можливість. Яку ще можна цікаву таку взяти тенденцію з того, що цей птах? Птиця орел ще дуже цікава, коли йде шторм, коли буря, всі птахи, знаєте, що вони роблять? Вони ховаються, вони біжать, вони всі мокрі, такі страшні, <laughs> знаєте. Ви бачили фотографії, де, коли курка, наприклад, якась там мокра, ну така некрасива. Жах. А орел, він цю можливість використовує, щоб ще піднятися вище цього всього, що це, де йде цей шторм, де йде цей дощ. Знаєте, що він робить? Він використовує оце тепле повітря, яке йде вверх. Знаєте, коли йде шторм, йде тепле повітря вверх. Він використовує його на цьому повітрі, він піднімається вверх, піднімається вище цього всього, де немає дощу, де немає грози, де немає цього шторму. І він там щасливий, він собі літає, там довольний. Його все це не турбує, те, що, знаєте, ось тут є. Всі прячуться, всі бояться, а він там. Яку можна привести тут цікаву таку аналогію?
Знаєте, нам набагато легше буде це все робити і надіятись, і бачити потребу інших, коли в нас є якась допомога, допоміжна сила. І можна сказати, що ця допоміжна сила – це Дух Святий. Ви, можливо, ще не багато знаєте, хтось, да, але це сила, яка дається Богом, коли людина покаялась. Вона, ця сила, живе всередині, і вона допомагає тобі. Вона тебе наставляє, вона керує, вона тобі дає поради. І набагато легше. Тому сьогодні ті, хто покаялись, вони мають цю силу. І вони можуть використовувати її в своєму християнському житті. Набагато з Духом Святим легше, коли Він тобі допомагає. Друзі, коли зараз дуже багато всіх кризисів, дуже багато проблем, зараз, коли ці всі новини, куди йти, що робити? Що робити? Як бути нам? Господь закликає, понадійтеся на мене, як ті орли. Понадійтеся на мене. В мені вся сила, в мені вся надія. Друзі, закликаю сьогодні вас, коли у вас є якісь от переживання, якісь от події в житті, можливо, да, як в нашій сім'ї сталося, понадійтеся на того, хто може допомогти реально, в кому вся сила, в кому вся велич, в кому благословіння. Це в нашому Господі, в нашому Ісусі Христі. Не надійтеся на інші речі. Можливо, зараз ви скажете, коли війна, наприклад, на кого можна надіятись? І ми вже 2 роки надіємось там на зброю, да, на яку нам там дадуть. Ми надіємось на транші, ми надіємось там на президента. Думаємо, от, можливо, він якось порішає, можливо, і ми 2 роки зараз живемо, скоро будемо от 2 роки, да, от, рівно 2 роки. І ти розумієш, що війна тільки заходить, ну, знаєте, ще такий глухіший кут. І ти розумієш, що якщо Бог не зробить якогось чуда, я не знаю, всі наші надії, вони просто впали, вони вщент розбиті. Ми надіялись на то, воно не подіяло. І це, знаєте, це для нас як вчення, щоб ми розуміли, що в кому вся сила, в кому вся велич, це в Господі Ісусі Христі. І повірте, якщо Він зробить якесь чудо, якщо Він вмішається, То повірте, буде благословіння, буде перемога. І ми, люди, ми повинні закликати. Весь народ повинен закликати. Ви знаєте, коли ізраїльський народ, вони воювали, коли вони закликали до Бога, то вони перемагали. Коли вони забували про Бога, їх перемагали. І вони були в складних ситуаціях. То в нас зараз теж така от, знаєте, ситуація. Чим ближче ми до Бога, чим більше ми надіємось, чим більше ми молимось, чим більше ми говоримо про це, чим більше ми навіть служимо, коли іншим говоримо, друже, давай разом молитися до Бога, покайся в своїх гріхах, наприклад, змінися, давай разом будеш ближче до Бога. У нас є більше шансів перемогти як країна, тому що все починається з нас. Друзі, надійтеся на того, хто саме сильний, хто всемогутній. Шукайте в ньому надію, не шукайте надію тільки в своїх силах, в своїх знайомствах, в своїх контактах. Не надійтеся на своє багатство. Перш ніж ви щось почали робити, розкажіть це Богу. Скажіть: Боже, довіряю тобі цю ситуацію, ти бачиш, що трапилось, поможи мені. І тоді це правильний підхід. Закликаю вас це робити. І я буду зараз з вами молитися. І дивіться, якщо хтось відчуває, що він втратив оцей контакт з Богом, надію, можете помолитися молитвою покаяння. Якщо ви побоїтесь це зробити, ви можете після служіння підійти до мене, до Вадима, до Саші, і разом будемо разом з вами молитися. Дуже важливо обновлятися. Якщо ви відчуваєте, що тут якийсь гріх стає перепоною, ви потеряли надію, надієтесь на свої сили, на щось інше, то треба змінити цей підхід. Господь каже, надійтесь на мене. Давайте ми будемо молитися.